Згідно з даними Верховного комісара ООН з прав людини Фолькера Тюрка, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинуло майже 8,5 тисяч мирних жителів. Громадян катували, щодо них проводили позасудові страти, а дітей депортували, повідомив Фолькер Тюрк. Ця війна не піддається жодному поясненню, божевілля має закінчитися, має бути мир, заявив він. Фолькер Тюрк також сказав, що вже вдалося підтвердити, що понад 14 тисяч мирних жителів отримали поранення, в основному через застосування Росією вибухових речовин масштабної дії щодо цивільних. Також зафіксовано 621 насильницьке зникнення або затримання. Управління ООН з прав людини задокументувало 91 насильницьке зникнення та довільне затримання з боку українських сил. У 53% випадків мали місце тортури або жорстоке поводження незабаром після затримання. Немає доказу того, що жорстоке поводження з російськими військовополоненими в місцях інтернування було систематичним, додав він. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.